Пошли Духа Твого Святого і благослови ці ранці шкільні, щоб вони, озброєні силою Твого небесного заступництва, були для всіх дітей, хто буде їх носити, корисними для спасіння та навчання, і заступництвом і допомогою у Христі Ісусі, Господі нашим. Благословляються і освячуються ці шкільні ранці благодаттю Пресвятого Духа, Бога Тройці, Святого Отця і Сина і Святого Духа. Благословляються і освячуються ці шкільні ранці благодаттю Пресвятого Духа, Отця і Сина і Сина і Святого Духа. Благословляються і освячуються ці шкільні ранці благодаттю Пресвятого Духа, Отця і Сина і Святого Духа. І Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
У нас щорічна ця акція допомо- е, подарує ранець дітям загиблих воїнів сто вісімнадцятої бригади. Е, На превеликий жаль, в тому році було це сто двадцять чотири ранця, в цьому році сто сорок п'ять. Війна йде, і ми, е, як Господь каже, що ми сьогодні зранку ми помолившись до Господа, а ми підкріплюємо молитву дію. Дія наша сьогодні – це допомога е, сім'ям загиблих воїнів. І таким чином ми допомагаємо кожного року. Спонсори наші черкащани, меценати, жертводавці, храми черкаські, бізнес, всі небайдужі прихожани храмів. Звертаємося до всіх.
Це, це на одноповерхівці купе. А, вище? Все, я зрозумів, це по-людському.
Я люблю допомагати. Друге, це першачки і школярі старших класів, наших військових, да, які жертовність приносять на захист нашої країни. І ми повинні підтримувати, всіляко допомагати, як і військовим, так і їхнім дітям, їхнім рідним і близьким, тому що їм зараз набагато важче, ніж нам. До мене звернулися за допомогою, це шістдесят ранців для першачків, як для хлопчиків, так і для дівчат. Так що ми завжди підтримуємо як і наших військових, і їхні родини. Тому що ми повинні об'єднуватися для того, щоб допомагати, як і в боротьбі для захисту нашої країни, так і для допомоги рідним і близьким наших військових, щоб вони відчували, що тут дбають про їхні родини. Я коли спілкувався з хлопцями, які на гарячих точках, да, їм легше боронити нашу країну, коли вони знають, що їхні рідні під захистом, да, що про них хтось піклується, що вони не самі, що вони не залишилися один на один з буденними проблемами, що їм допомагають і їм проще і спокійніше боронити нашу країну.